Легка у приготуванні закуска з тунцем в лаваші. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, адже на святковому столі з'їдається дуже швидко. Спершу беремо лаваш, але головний момент, я взяла тонкий лаваш. На, для ваших рецептів, щоб вони у вас точно вийшли мега смачними, беріть твердий лаваш, вони є такі буряковий, шпинатний, вони такі тверді і не швидко розмокають. Далі я додала ще гірчички, мені захотілося, твердий сир натертий, натерте відварене яйце. Все викладається ось так по черзі на лаваш. Далі натерла огірок, його потрібно вичавити, гарно сік з нього вичавити, щоб він вам не потік, а можна нарізати його соломкою. Та додаю тунець. Тунець брала у власному соці, щоб не було зайвої рідини. На край викладаємо красивезно листя салату. Так воно гарно виглядає і дуже смачно в поєднанні. Гарнесечко все, все скручуємо, так би аж втрамбовуючи, щоб все гарно схопилося. Та найкраще завернути в харчову плівку та поставити на півгодинки в холодильник. У мене цієї можливості, на жаль, не було, тому що я взяла за тонкий лаваш, але смак був просто неймовірний. Тому раджу приготувати.